Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 28 по 31 грудня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Сьогодні, 27 грудня, у день публікації даного прогнозу, по всій Україні очікується небезпечне погодне явище першого жовтого рівня небезпеки у вигляді штормових вітрів силою від 15 до 20 метрів за секунду. Нагадую, що 28 грудня очікується магнітна буря середньої потужності. 29 числа магнітосфера нашої планети перебуватиме у спокої, а 30 грудня знову очікується магнітна буря середньої сили. Зараз я максимально детально розкажу про погоду у кожній області окремо в період з 28 по 31 грудня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, будь ласка, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. В четвер, 28 грудня, по всій країні буде сонячно, малохмарно і без опадів. Північ на Чернігівщині, Житомирщині, Київщині, а також у Києві в денний час термометри покажуть від 2 до 4 градусів тепла. В нічний температура коливатиметься від 0 до плюс 2 градусів. В Сумській області вдень буде від 1 до 3 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1. В усіх областях північного регіону буде сонячно і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь в Миколаївській області і на Кримському півострові вдень буде від 5 до 7 градусів тепла, вночі від 1 до 4 градусів з позначкою плюс. На Одещині в денний час синоптики обіцяють від плюс 6 до плюс 8 градусів, в нічний плюс 4, плюс 2. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс 8, плюс 10, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Запорізькій області вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 3 до 1 градусу вище нуля.
На Херсонщині денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 4, плюс 2. Малохмарно, сонячно і без опадів в усіх без винятку частинах південного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і в Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, нічна від 0 до плюс 2. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денний час синоптики прогнозують плюс 6, плюс 8 градусів, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. В Хмельницькій і Тернопільській областях вдень від 3 до 6 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 2. На Рівненщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 3 до плюс 5 градусів, нічна від 0 до 2 градусів тепла. Малохмарно, сонячно і без опадів абсолютно в усіх областях західного регіону України. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській і Луганській областях, а також на Донеччині синоптики обіцяють вдень від 1 до 3 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1. В Маріуполі вдень буде плюс 2, плюс 4 градуси, вночі плюс 3, плюс 1. На Харківщині, Луганщині і в Донецькій області буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, в нічні від 0 до плюс 2. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень плюс 4, плюс 6, вночі від 0 до 2 градусів морозу. На Вінниччині в денний час плюс 3, плюс 5, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. В усіх частинах центрального регіону України опадів не очікується, буде сонячна і майже безхмарна погода. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. В п'ятницю 29 грудня температура повітря по всій Україні знову трохи підвищиться. Північ в Сумській області денні температурні показники коливатимуться від 3 до 5 градусів тепла, нічні плюс 1, мінус 1. На Київщині і в Києві в світлі години доби термометри покажуть плюс 6, плюс 8 градусів, в темні від 0 до 2 градусів тепла. В Чернігівській області вдень від плюс 4 до плюс 6, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На Житомирщині в денний час буде плюс 5, плюс 7 градусів, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. Місцями невеликий дощ варто чекати на Чернігівщині і в Сумській області. На Київщині і в Житомирщині буде ясне і сонячне небо. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, нічна плюс 4, плюс 2. В районі Бессарабії вдень також плюс 9, плюс 11 градусів, вночі від 5 до 3 градусів вище нуля. На Кримському півострові і в Херсонській області стовпчики термометрів покажуть від 8 до 10 градусів тепла в денний час, плюс 4, плюс 2 в нічний. На Запоріжжі в денні години буде плюс 5, плюс 7, в нічні від 3 до 1 градусу тепла. В Миколаївській області вдень плюс 7, плюс 9, вночі плюс 3, плюс 1 градус. По усьому південному регіону 29 грудня збережеться сонячна і малохмарна погода. Опадів чекати не варто. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Хмельниччині, Тернопільщині, Закарпатті і у Рівненській області вдень буде від 5 до 7 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 2. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів вище нуля, нічна плюс 4, плюс 2. На Волині в світлі години доби термометри покажуть від плюс 5 до плюс 7 градусів, в темні плюс 4, плюс 2. Абсолютно в усіх областях західного регіону України буде сонячна погода і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, нічна плюс 1, мінус 1. На Луганщині вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 1 до 3 градусів тепла. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс 4 до плюс 6 градусів, в темні мінус 1, мінус 3. В Маріуполі вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В усіх трьох областях східного регіону буде чудова сонячна і малохмарна погода. Без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.
Центр України. У Полтавській області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, нічна від 0 до плюс 2. В Дніпропетровській, Черкаській і Вінницькій областях, а також в північній частині Кіровоградщини вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На півдні Кіровоградської області в денний час плюс 6, плюс 8, в нічний від 3 до 1 градусу вище нуля. По всьому центральному регіону України буде сонячна погода, опадів чекати не варто. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Субота, 30 грудня. Північ. В Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, нічна від 0 до плюс 2. На Житомирщині, Київщині і в самій столиці в світлі години доби термометри покажуть плюс 6, плюс 8 градусів, в темні від 0 до 3 градусів тепла. В Сумській області в денний час синоптики прогнозують від 4 до 6 градусів тепла, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, нічна плюс 3, плюс 1. В районі Бессарабії вдень також плюс 8, плюс 10, вночі від 3 до 1 градусу вище нуля. В Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс 6 до плюс 8 градусів, в темні від 0 до 2 градусів тепла. На Херсонщині і Миколаївщині в денні години очікується від 7 до 9 градусів вище нуля, в нічні плюс 3, плюс 1. На Кримському півострові вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 6 до 4 градусів тепла. В усіх частинах півдня України буде хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і у Львівській області вдень буде від плюс 7 до плюс 9 градусів, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В Чернівецькій області і на Івано-Франківщині, а також в Тернопільській, Рівненській і Хмельницькій областях в денні години доби буде плюс 6, плюс 8 градусів, в нічні плюс 4, плюс 1. На Закарпатті денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 5, плюс 3.
В усіх областях західного регіону України збережеться хмарна з проясненнями погода і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, нічна плюс 1, мінус 1. На Луганщині вдень плюс 4, плюс 6, вночі плюс 3, плюс 1 градус. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть плюс 5, плюс 7 градусів, в темні від 0 до 2 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 4, плюс 6, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. В усіх трьох східних областях 30 грудня буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр України на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. Денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, нічна від 0 до плюс 2. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Полтавщині і Дніпропетровщині в світлі години доби буде від 5 до 7 градусів тепла, в темні від мінус 1 до плюс 1 градусу. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх без винятку областях центрального регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. В неділю 31 грудня в нашу країну повернуться дощові і снігові опади. Північ в Сумській області в денний час термометри покажуть від 2 до 4 градусів тепла, в нічний плюс 1, мінус 1. На Київщині і в Києві трохи тепліше. В світлі години доби термометри покажуть від 4 до 6 градусів вище нуля, в темні від 0 до плюс 2. В Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, нічна від 0 до 2 градусів тепла. На Житомирщині вдень плюс 4, плюс 6, вночі плюс 3, плюс 1 градус. Дощ та мокрий сніг синоптики прогнозують в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь в Херсонській області, а також на Одещині вдень буде від 7 до 9 градусів тепла, а вночі від плюс 5 до плюс 3. В районі Бесарабії в світлі години термометри покажуть плюс 9, плюс 11, в темні від 6 до 4 градусів тепла.
В Запорізькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8 градусів, нічна плюс 3, плюс 1. На Кримському півострові вдень від 9 до 11 градусів з позначкою плюс, вночі плюс 6, плюс 4. На Миколаївщині в денний час буде плюс 6, плюс 8 градусів, в нічний плюс 5, плюс 3. В усіх південних областях буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині і в Запорізькій області денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, нічна плюс 5, плюс 3. На Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області в денний час синоптики прогнозують від плюс 4 до плюс 6 градусів, в нічний плюс 4, плюс 2. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень плюс 4, плюс 7, вночі від 3 до 1 градусу тепла. Дощ та мокрий сніг варто чекати на Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області. В усіх інших частинах західного регіону України литимуть дощі. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Схід у Харківській області синоптики обіцяють вдень від 3 до 5 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1. На Луганщині в світлі години доби буде від 4 до 6 градусів вище нуля, в темні від 0 до плюс 2. В Донецькій області в денний час буде від плюс 5 до плюс 7 градусів, в нічний плюс 4, плюс 2. В Маріуполі вдень плюс 4, плюс 6, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх трьох східних областях України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральна Україна. На Полтавщині вдень буде плюс 3, плюс 5 градусів, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, в нічні плюс 3, плюс 1. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень плюс 7, плюс 9, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. У Дніпропетровській області денна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, нічна плюс 3, плюс 1. На Черкащині вдень термометри покажуть від плюс 4 до плюс 6 градусів, вночі від 0 до плюс 2. Мокрий сніг з дощем очікується на Вінниччині, Черкащині, Кіровоградщині і Полтавщині. В Дніпропетровській області буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить, хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. <laughs>